Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з моїми фаворитами в декоративній косметиці. Я думаю, що вже відео з фаворитами доглядовими на каналі у мене є, вийшло. Сьогодні буде відео з декоративкою. Те, що мені дуже сподобалося протягом весни, тим, чим я користувалася, тим, чим я буду ще користуватись, тому що воно не позакінчувалося. Давайте розпочнемо з кушона. Це моє навіть відкриття в цьому сезоні, скажімо так, навіть не в цьому, а десь в кінці зими я його придбала, користувалася і весною ним. Це ось такий кушон, якщо вам буде видно, тому що все віддзеркалює, ось таким чином я вам його покажу, тому що він такого блакитного відтінку і віддзеркалює все. Це у нас корейський бренд Enough. Він тут іде з колагеном. З цієї лінійки я брала тональні креми, і в мене і є тональні креми від Enough. Можливо, тільки не з цієї лінійки, але також зволожувальні, тому що у них багато лінійок, і є лінійки зволожувальні не одна, тому що я дивилася, скажімо так, досліджувала. Ось в цій лінійці я хотіла взяти повторно тональний, бо в мене колись був. І я натрапила на кушон, тому що кушони останнім часом, ну, напевно, взимку вони були дуже популярні. Багато брендів їх показувало, популяризувало, і блогери показували. Все ж таки я до нього дійшла нарешті і спробувала. Взяла, звичайно, зволожувальний, тому що багато є кушонів, які і матують, і все, мені такі не підходять, тому що в мене суха шкіра. Знайшла ось такий, він не дуже дорогий. Тут він, до речі, також в 13-му відтінку, так як в мене і тональний крем з цієї лінійки. Ну, всередині він має ось такий вигляд. Тут дзеркало є, ось ця пуховка, вона, до речі, прорезиняста. Тут вона, звичайно, в цьому засобу, тобто вона не з тканини, а з такої ніби резиночки. Ось таким чином вона відкривається, і тут даний засіб, тут така м'якенька також подушечка. Ну, він у мене практично вже закінчився. Я думаю його перезамовити, бо він мені дуже сподобався. Мені сподобався не так його ось цей формат, чесно кажучи, ось ці формати, ось такі, вони, як на мене, тяжчі, тому що все-таки тональний крем наніс і все, розтушував його пензликом. Тут якось трішечки довше з цим всім, поки відкриєш, що набереш. Даний формат мені не дуже подобається, тим паче я бачила багато відео з цими кушонами, тому я так швидко на нього не, скажімо так, не купилася. Певний час пройшов, поки я вирішила замовити. Ну, мені ось цей потрапив на очі, він мені просто сподобався, що він не дуже дорогий, що можна спробувати. В разі того, якщо він мені не підійде, то буде не так шкода. Плюс до всього він ішов зволожувальний, але засіб дуже класний, самою формулою мені дуже сподобалось. Ну, те, що вона зволожувала шкіру, це дійсно так, тому що ця лінійка дійсно зволожує дуже класно шкіру.
В тональних, мається на увазі, основах. Мені сподобався ще їхній відтінок, тому що 13-й тон у тональному, він такий з сірим підтоном. Якщо хто замовляє тональні креми корейські, особливо зволожувальні, тому що матові я не замовляю, не знаю, не скажу вам. А зволожувальні вони мають такий сіруватий підтон, у лінійках їх не завжди багато. Я беру найсвітліший, хоча вони мають ефект адаптуватися під шкіру, вони адаптуються, але все ж таки оця сіруватість все-таки вона трішки відштовхує. Тут, до речі, такого не було. Тут дуже гарний був відтінок, він дуже мені добре підійшов під мою світлу шкіру. Він такий злегка навіть був трішечки жовтуватий, тобто більш до натуральності шкіри мається на увазі. Він зливався з нею, знову ж таки, адаптувався. Дуже гарна формула. Я трішечки наносила ось цією пуховкою його, скажімо так. Але все-таки я люблю більше користуватися, щоб дуже добре нанести тональний. То я ще додатково проходилася пензликом, спонжем для того, щоб точно всадити, скажімо так, засіб на шкіру. Якщо шкіра, скажімо так, не має ніяких там постакне і так далі, дуже рівна, то в принципі ось цієї пуховки вистачить просто нею так нанести, як пудру, і все. І у вас буде тон шкіри, він наноситься дуже тонесенько, дуже це гарно виглядає, дійсно так, можна навіть сказати, шліфує. Тобто тут все-таки, мені здається, формула трішечки інша, чим у тональних. Як на мене, вона здалася густіша. Ну, це я говорю про зволожувальні тональні креми і кушони, тому що зволожувальний крем з цієї лінійки, він трішечки рідкуватий. Це мені подобається, бо його легше розносити по шкірі. А ось тут він трішки густуватий. Але разом з тим він дуже добре і швидко лягає на шкіру. Тобто кушоном я задоволена, тільки одне тут мінус. Ну, упакування я сказала, ну це вже кому як. І мінус ще один, того, що тут 15 грам, тобто його надовго мені не вистачило, ним я користувалась кожного дня, і тут практично вже його нема. Доволі швидко він у мене закінчився, скажімо так. Ну, я планую його замовити ще раз, тому що він мені дуже-дуже сподобався. Далі будуть у нас тіні для повік, бренд Bonjour, напевно, я не пам'ятаю вже точно, як називаються. Тут 05 відтінок Чоколате. Я вирішила їх взяти, тому що вони мені дуже сподобалися. Я шукала собі тіні на постійній основі на кожен день, і мені потрібно було такі, скажімо так, бежево-коричневі. Ну, тут дуже вони класні. Тут, до речі, гарне в нього упакування, таке воно на магнітику трішки. І всередині ще є малесеньке зеркальце, так мило це все виглядає. І ось такі тіні. Дуже вони класні, дуже вони мені подобаються. В лінійці, до речі, великий спектр різних відтінків. І червоного більше відтінку, і фіолетового, тобто можна під різні кольоротипи, скажімо так, підібрати. Давайте я зроблю сводч. Ось такий він на пальчику. До речі, дуже пігментований, дуже пігментований. Має він ось такий відтінок, тобто, ну, це я так нанесла кілька шарів. В принципі, він дуже гарної якості, його можна наносити в один шар, це буде трошечки світліше, можна в кілька шарів, такий вечірній макіяж зробити, так як ось тут в мене. Ну, тіні дуже непогані, дуже класні. Трішки мають ефект осипання, трішечки вони осипаються, ну дуже трішки, є тіні набагато більше осипаються, але якість у них дуже і дуже класна. Далі у мене ще в фаворитах опинилися ось такі тіні, це новинка в Ламель, мають вони ось такий вигляд. В лінійці, ну, по крайній мірі, те, що я бачила на сайті, здається, на мейкапі замовляла, їх було два відтінка представлено, я взяла більш світліший. Ну, тут чомусь я не знайду відтінок, там, здається, був 01 і 02, якщо не помиляюся. Ну, одне скажу, що був золотавіший, в мене таких дуже багато, тому я його не взяла. Взяла ось такий, він більш світліший. Дуже таке приємне упакування, легесеньке, невагоме, воно взагалі малесеньке, як на мене. Але його вистачає тут вдосталь, тому що тут такі блискітки, багато їх використовувати де не потрібно. Зазвичай я їх використовую десь у куточку ока або вже поверх якихось тіней. Дуже класно вони доповняють образ. В принципі, їх можна нанести і без додаткових тіней. Тут такі дуже і дуже гарні блискітки. Вони ніби і непомітні, і разом з тим вони є і дуже добре підсвічують повіки. Це дуже гарно виглядає. Навіть можна сказати, що це тіні не на кожен день, тому що інколи аж занадто таке підсвічення від них. Ну, залежить від того, скільки ви їх нанесете, більше-менше. Давайте я зроблю сводч, мають вони ось такий вигляд на пальчику, і давайте я нанесу їх на руку. Ну, такі вони прям навіть трішечки, я б сказала, кремові. Ну, вони дуже класно блистять на повіках, дуже вони мені подобаються. Тобто, більше в мене поки що на даний момент ні до чого так рука не тянеться, а ось до цієї малютки дуже класні тіні. Дуже вони мені сподобалися, класні блискітки. Так, давайте далі. До речі, далі у нас піде ламель, підуть у нас засоби для губ. Перший засіб, знову ж таки, до речі, ось цієї лінійки, це олійка для губ. Вона тут доглядає за губами. Плюс у неї є такий ще сірий підтон, колір, дуже він мені сподобався. Був один період, дуже були такі популярні засоби, можливо, і зараз, не знаю, де саме ось такі блиски для губ, вони з сірим підтоном і дають такий гарний ефект на губах. Він мені дуже подобається, особливо дуже добре робити якісь комбо з олівцями. Це дуже так гарно виглядає, є і колір, але разом з тим він просвічується і затемнює губи, скажімо так. Ну, тут олійка, тобто її можна використовувати як догляд, можна використовувати як просто десь вийти. Всередині ось такий у неї аплікатор, такий пластикове таке упакування, доволі легке, тут в мене вже половини її немає. Такий ягідний аромат. У лінійці, до речі, був ще такого вишневого відтінку, але я взяла ось цей сіруватий підтон, ось має він такий вигляд. Я думаю, вам буде видно, він такий злегка сіруватий.
Тобто напівпрозорий і злегка дає ось цей тон. Дуже класна, до речі, олійка, вона на губах не липка, класна, добре доглядає за губами, десь півгодини точно тримається, потім десь впитується, ну, трішечки буквально залишається, вечором десь її наношу зачасту, але, знову ж таки, можна і наносити і на день, тобто робити якісь комбо і так далі. Так, далі у мене в фаворитах опинився блиск для губ. Тут у нас з вами ламель, також це новинка недавня в ламель, має він ось такий вигляд. До речі, в лінійці їх дуже велика кількість. Довго я його не могла придбати, тому що їх чи то розкуповували, чи то що, не знаю, вже не скажу. Але довго я за ним ганяла, скажімо так, нарешті взяла. Тут у мене відтінок 403 Funky. Має він таку назву, і він такий, ну, бежево-нюдовий, можна так сказати. Всередині в нього такий, до речі, великий аплікатор, дуже зручно ним працювати. Ванільний такий в нього аромат, дуже класний блиск для губ, він мені дуже подобається, комфортний на губах. І він тут іде такий напівпрозорий, можна нанести кілька шарів, буде він трішки насиченішим. Має він ось такий відтінок. Дуже такий природній, натуральний, на кожен день, ну так як я брала. Дуже він добре лягає з олівцем, комбо робить. Можна самостійно його нанести на губи, буде дуже гарно. Він через пару секунд розпливається і робить такі глянцеві, гарні губи. Класний блиск, мені дуже подобається. Подивлюсь, можливо, якийсь ще візьму. Мені хочеться такого вишневого відтінку взяти, тому що в мене завжди таке все піднатуральне, скажімо так, нюдове. Ну, класний, комфортний на губах. Далі в нас ідуть рум'яна желе, знову ж таки від Ламель, знову ж таки їхня новинка недавня. Мають вони ось такий вигляд, в такому стікові пластик. На Єві я їх брала, в лінійці їх було троє, ну, по крайній мірі, представлено на Єві. Я взяла такий більш піднатуральний, тут відтінок 02 Гуава має назву, був вишневий такий темніший і був такого холодного рожевого відтінку. Ну, такі кольори в мене в рум'янах є, тому я вирішила взяти щось таке ближче до натуральнішого. Ось таким чином він відкривається, і як стік він крутиться і вилазить ось таким чином. Ну і всередині така желейка. Чесно кажучи, мені дуже подобається ось цей формат, він дуже зручний, маленький, такий невагомий, можна десь його брати. Зручно дуже протягом дня поновлювати рум'яна, можна в дорогу його брати, він ніде не розільється, <laughs> не розіб'ється, як то кажуть. Ну і дуже мені подобається ось ця желейна формула, дуже класна, дуже це класно виглядає. Можна його наносити відразу на щічки, можна його наносити пензликом, можна його наносити пальчиками, тобто будь-як, десь в мене YouTube Shorts є на каналі, можете кому цікаво заглянути. І тут такий у нього вишневий аромат, скажімо так.
Він, до речі, доволі добре пігментований, але коли ви його наносите, він такий напівпрозорий, дуже класна в нього формула. До речі, його можна ще наносити на губи, трішки підсвіжити. Класна штука, дуже вона мені подобається, така дуже і дуже зручна і продумана. Ну і вигляд дуже в нього такий класний, сучасний. Далі у нас ідуть з вами олівці і підводка. Давайте розпочнемо з підводки. До речі, я її вже десь показувала неодноразово, цю підводку, тому що вона доволі вже, скажімо так, давня. Це Eveline Varieté. Має вона ось такий вигляд в золоті. Дуже класна підводка для повік. Хто шукає підводки, які не розтікаються, не відпечатуються на вищих повіках, на жирних повіках, влітку. Вона тримається весь день. Дуже класна, дуже бюджетна. Це вже я не знаю, яке моє упакування. Я її постійно беру, вона у мене постійно, тому що дещо я тестую, буває, що відпечатується або ще щось, різні бувають випадки. Вона в мене завжди на підхваті, тому що я знаю, що вона дуже добре діє, в будь-який момент її можна використати. Всередині в неї, звичайно, ось такий, скажімо так, пензлик, дуже зручно ним працювати в форматі таких маркерів. Я останнім часом ними користуюсь, вони мені дуже подобаються. Ну і знову ж таки, зручно десь брати, класна підводка. Рекомендую, хто шукає бюджетне, але дієве, ось від Eveline дуже вона класна. Далі ще у мене в фаворитах опинився олівець для брів. Неочікувано від даного бренду, тому що даний бренд для мене не новий, я його чула, але від нього нічого не брала. Це Art Deco. Ось такий олівець для брів. З однієї сторони тут іде щіточка, з іншої сторони сам олівець. Я випадково на нього натрапила, вирішила його взяти. Ну тут його вже практично нема, він був такий тонесенький, круглої форми. Тут відтінок 11. Я беру такі відтінки не дуже чорні, а такі, що відтіняли, такі графітові, щоб брови не були супер темними. Класний олівець, він мені дуже і дуже сподобався. Він не дуже темний, він не дуже м'який, не дуже твердий. Він за рахунок того, що він такий тонесенький, він дуже добре промальовував волоски, він добре розтушовується. Тобто різні техніки, як наносити олівець на брови, він підходить в різні техніки. По початку якось я не звертала на це уваги, але вже пізніше я зрозуміла, що олівець дуже класний, він не дуже дорогий, здається. Напевно, це другий олівець після NYX, який мені дуже і дуже сподобався для брів, тому що в мене на першому місці стоїть, звичайно, олівець від NYX. До речі, від NYX вийшов якийсь новий олівець, хочу його взяти з такою скошеною формою, тому що той, що мені подобається, він такий плоский, скажімо так, то давнішній олівець, давно він вже в них вийшов, хоча я його купувала багато-багато разів і він мені подобається. Тому ось цей другий олівець, який мені дуже і дуже сподобався. І в лінійці, до речі, їх немало. Є і для блондинок світліших, і для темніших, тобто Дуже класно, є що вибрати. Ну і останній декоративний засіб на сьогодні, який опинився в фаворитах, до речі, не так давно я його придбала, це олівець для губ від бренду Ellen Pro. Тут 104 відтінок нюдовий, має він ось такий вигляд, хоча вони існують, здається, доволі давно вже у них. Тобто це не є новинка, але просто нарешті я їх взяла, бо я хотіла спробувати протестувати. Всередині він має ось такий вигляд. До речі, вони дуже схожі з лінійкою від Ламель. Він іде такий гелевий, скажімо так, у нього м'яка текстура, але попри це він все-таки мені кращої якості, ніж від Ламель, тому що від Ламель він доволі швидко тікає з губ, скажімо так, а ось цей він доволі довго тримається, з ним я робила різні комбо з блисками для губ і так далі, він тримається на місці. Ну, тільки тоді, коли вже ви будете пити їсти, то він, звичайно, починає злазити, а так він тримається на місці, навіть якщо він з іншими засобами контактує. Ну і взяла я такий нюдовий відтінок, бо він мені потрібен, як завжди, це така база. Ну і ось його такий сводч, він дуже і дуже пігментований, він практично зараз ви його наносите ось таким чином, і він вже робить колір, робить лінію, класний. До речі, в мене є на каналі YouTube Shorts вертикальні відео, там я робила навіть просто губи, заповнювала ним, тобто не потрібно ніякої помади, блиску, можна ним навіть губи заповнити і буде дуже гарно це виглядати. Він не робиться суперматовим, тобто злегка-злегка він так підсвічується, будемо так говорити. Дуже комфортний на губах, тобто навіть якщо його нанести повністю, він не робиться матовим, не суше губи, з ним комфортно. Гарна в них лінійка, можливо, гляну, тому що в мене немає рожевих відтінків, хочу взяти ще, можливо, такий рожевий на кожен день підтон, тому що тут він доволі темнуватий, це для таких комбо або для якихось інших подій, скажімо так. Ну, ось такі в мене фаворити весняні, дуже вони мені подобаються, я ще буду ними, звичайно, користуватися, дещо перезамовлю, таке як кушон хочу перезамовити. Напишіть, які ваші фаворити за весну, буде дуже цікаво почитати. Я дуже вдячна, що ви дивились дане відео, буду дуже вам вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі під відео, вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!